Всім привіт! Знову корисне відео, як вивчаємо прикметники, ну і трошки числівники, поняття один і багато, або мало і багато. Ну, і те, і те розберемо. А, дивіться, починаємо з того, що знаходимо однакові предмети різного розміру. Ось велика корова і маленька. Саджаємо дитинку. Зараз. І показуємо дитинці. Маленька, велика. І потім кажемо, покажи велика. Дитинка показує. Не показує, ми показуємо за неї вказівним пальчиком. Покажи маленька. Дитина показує. Не показує, тоді показуємо за неї вказівним пальчиком. Узагальнюємо. Беремо е, кубик і кажемо великий. Ми вже вивчили корова, так? Ви ж зрозуміли, що це етап вже наступний, коли вже вивчили корову, кубик, м'ячик. Це етап, коли ми вчимо ознаки предметів, так, прикметник. Е, великий, маленький. Робимо таку підказку з акцентом. І потім питаємо, де маленький? Показує, супер. Ні, тоді формуємо вказівний жест і показуємо. Покажи великий. Показує, молодець. Не показує, ми за неї показуємо. Чудово, молодчинка. Тоді переходимо до, давайте, довгий і короткий. Ось, наприклад, такі смужечки, щоб дитина добре розуміла, так? Беремо її отак пальчик і проводимо. Довга, ну це ж смужка довга, а це коротка, щоб дитина на дотик розуміла, що вона веде довго, це довга. Трошки провела коротка. Покажи довга. Показала. Молодець. Покажи коротка. Показала. Молодець, розумниця моя. Ось такі трубочки, так? Те ж саме. Проводимо пальчиком довга, коротка. Покажи коротка. Показала. Молодець. Покажи довга. Показала. Молодець, розумниця.
Ось такі стрічки. Так, щоб, це треба робити, що узагальнювати для того, щоб зрозуміти, чи зрозуміла дитинка. Так? Ну, це все теж індивідуально, дивлячись на те, які є порушення у дитини. Тому це теж індивідуально. Або ви одразу це даєте для узагальнення, або потрошку, щоб дитина не нервувала, що скільки можна вже довге, коротке, довге, коротке. Це треба дивитись по дитинці. Так, потім вивчаємо високий, низький. Ось беремо конструктор, можна зібрати з дитинкою, якщо їй подобається. І сказати, давай зберемо вежу. Якщо це вже ви зібрали, то це вже вежа, вона, так? І кажете, висока. Отак проводите пальчиком, висока. А цю вежу ви або не збирали, або зібрали ось таку, так? А тут ще вище. І кажете, низька, низька вежа. Покажи, де низька? Оп, дитинка показала, молодець. Покажи, а де в нас висока? Показала, ой, молодець, яка розумниця. Щоб дитинка теж узагальнювала. У нас є дівчинка ось така низька, а є висока. І я їй е, теж саме показую. Дивись, висо... Ой, низька дівчинка, вибачте, низька, а це висока. Покажи, де висока дівчинка. Оп, показала. Покажи низька. Оп, показала. Молодець, розумниця. Так, що ми ще можемо повивчати? Е, твердий – це дуже такий твердий м'ячик, а це м'який. Я отак даю пожмакати і кажу м'який, м'який. А тут твердий. Тук-тук-тук, можемо постукати по ньому. Твердий. Якщо у вас є кубики, в мене є, але я не принесла. В мене є ось твердий і є м'який кубик. Так само даєте м'який кубик і твердий, щоб е, узагальнювали. Я просто не принесла. Що із того, що у вас є вдома, ви подивитесь, що у вас є однакової форми, так, щоб дитинка е, не відволікалась на інші ознаки. Так? Ну, тут от трошки он можна відволіктись на малюнок. Якщо є просто твердий м'ячик, ну, в мене теж є просто твердий, твердий, а тут м'який. І потім я питаю, покажи твердий.
Молодець. Покажи м'який. Молодець, розумниця. І там як у вас виходить, або ви заохочуєте дитину, даєте їй вибір якогось заохочення. Тим методом ми зараз не, не розглядаємо, яким методом ви займаєтесь. Або даєте дитинці іграшку, або даєте їй відпочити, дивлячись на те, наскільки їй дається це заняття. Так? Можна ж не тільки за столом робити, можна на підлозі, можна просто підбігати до дитини. Я це розповідала в інших відео, але повторюся. Брати піднос, брати якусь дощечку або книжку, і на неї, як, як столик такий, так, переносний, вже розкладати те завдання, яке ви хочете, щоб дитинка швидко <clears throat> вивчила. Це залежить від дитини, так, якого вона віку, які в неї порушення. Підбігли, поставили перед нею, вона там чимось зайнята, ви відволікли її. Ой, дивись там, познайомили з завданням, покажи, покажи, молодець, все, побігли. Якщо дитинка дуже е, погано е, привлікається к заняттям, якщо дуже важко її е, зосередити, так, або посадити кудись. Так, далі е, вивчаємо, показуємо на прикладі машинка швидка, у, поїхала, швидка. А ось у мене є равлик повільний, повільний, ледве повзе, швидка, повільний. І потім поставити перед дитинкою і сказати: покажи повільний, покажи швидкий або швидка. Молодець, розумниця. Так само можна брати ж тваринок, да? Там взяти їжачка, який повільний, і взяти якусь там антилопу або гепарда також само, і сказати: дивись, їжачок повільний, а там інша тваринка дуже швидка. Я зараз не принесла просто. Ну, це я вам накидую варіантів з того, що у вас вдома є, ви просто подумайте над цим. Далі, що є? Ось є два яблучка, так, однакові зелені, ну майже однакові. Це в нас чисте яблучко, а це ось я так розмалювала, що було схоже на брудне. Можна взяти натуральне яблучко, так, вимити його чисте, а і взяти дуже брудне яблучко, ну, щоб дитина розуміла.
І ми покажемо, можна вимастити в що завгодно, в чорний або коричневий пластилін, але так, щоб було видно, щоб дитина не відволікалась, граючись пластиліном, а щоб було видно, що це брудне. І ми вчимо, дивись, чисте яблуко, чисте, а це брудне, брудне яблуко, дивись, брудне. Покажи брудне. Молодець, покажи чисте. Молодець, розумниця. Так само ми можемо взяти дві дівчинки або два хлопчика невеличкі і пупсики якісь, так? Замастити дівчинку, щоб вона була брудненька, так? Чим ви там зможете. Або взяти дійсно землю з якоїсь, з якогось е, горщика, так? Якщо у вас є квіти вдома. Що завгодно ви придумаєте, так? І одна буде дівчинка чиста, а одна брудна, ручки замастити, так? І показати, що ось це чиста, ось це брудна. Потім вже можна вивчати на, можна так ж само на своїх ручках. Дивись, у мами яка чиста ручка, ось ця, а цю замастити. А яка брудна? Покажи брудна. Молодець. Ви вже ж вивчили руки, дитина розуміє, так? А, далі. Тільки потім, я е, так вважаю, що е, зараз поясню чому. Так? Бо я за об'ємне, я за об'ємне вивчення предметів. А тільки потім вже переходити до вивчення по картиночкам, де їх порівнюють. Так? Краще, якщо у дитинки дуже розбігається, розбігаються очі, слабка, якщо дитинка з рдугом, так, в неї увага затримується ненадовго, то їй краще на білому фоні або на якомусь такому однотонному фоні, не яскравому, щоб були там малюночки і небагато. Або є якісь спеціальні книжки, де є, отут є шарфи, да, там, ну, тут є короткий, середній і довгий. Так? Це вже потім середній, значення середній вводиться. І, та, і так само є тваринки. Ось високий ховрашок, а ось низький. І ось такі там і брудні є, і так далі. Дуже багато таких є і книжок, і карток, де намальований брудний, там чистий, високий, низький, довгий, короткий, великий, малий. Ось тут є одна квіточка, ну тут вже рахунок, багато квіточок.
Якщо виняток, це тільки тоді, коли дитина дуже полюбляє книжки, це в неї найулюбленіша іграшка, так, і найулюбленіша справа – це гортати і дивитися книжки. Якщо так, і вона не хоче вивчати ось так, то тоді окей, окей, можете вивчати в книжці. Я, бо це її мотивує. Тому я кажу, треба дивитись індивідуально під дитинку. Так, вивчаємо мало і багато, або один і багато. Давайте почнемо один і багато. Ось я беру для, для початку рахункові палички, отак їх накидаю хаотично, і показую дитинці. Дивись, один або одна і багато. Одна, багато. Покажи, де багато. Показала – молодець. Покажи, де одна. Показала, ой, умничка, розумничка. От потім міняю місцями, якщо дитинку це не нервує. Якщо дитинка одразу все розуміє, то супер, переходите далі. Якщо ще вивчає, або є якісь там порушення, то змінюєте місцями. Потім змінюєте предмети, це вже будуть не палички. І так само я показую. Дивись, один камінчик, один, роблю акцент на один. І багато, багато. Покажи, де один. Молодець. Покажи, де багато. Молодець, розумниця. Саньок там чимось грається, якимсь стаканчиком. Дивіться, потім вже можна переходити на різнокольорові, так, різнокольорові, що це все одно, це один, а це багато. Також різнокольорові камінчики і один камінчик. Можна класти в тарілочки, можна шматочки чогось, що дитині подобається, але щоб вона не хапала і не відволікалась, що вона вивчить, а потім це з'їсть там. Один шматочок яблучка і багато шматочків яблучка, так, або моркви. Ось так, або один шматочок печива і багато шматочків печива. Ви підлаштовуєтесь під дитину, що йде, що не йде, що дитині подобається. Подобається їй грати в посуд, ви це робите в посуді. Я ж кажу, що треба дивитись, що мотивує дитину. Це все вивчати.
Далі мало і багато. Ось беремо три палочки, так? А тут багато. І ми показуємо мало паличок, а тут багато. Покажи, де багато. Молодець, а де мало? Тут молодець. І так само по тому же принципу узагальнюємо з іншими предметами. Я думаю, це вже зрозуміло. Багатьом це і так все зрозуміло, всі це вже проходили, а хто ще не проходив і не знає, ось для вас це відео корисне. Так, сподіваюсь, було для вас корисне це відео. Підтримуйте нас, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, побажання, задавайте питання, пишіть, про що хочете, щоб я зняла відео. Можете задавати питання, на ці питання буду відповідати в відео. Підтримуйте нас, підтримуйте збір на ділянку. Як завжди, залишаю реквізити нижче, або в описі відео, або в першому коментарі, або і там, і там. Ще вам зніму відео про всі різні циклічні поняття, це дні тижня, пори року. Ось таке познімаю вам в наступному відео. До побачення!